До 1 вересня у бібліотеках центральної системи міста з'явиться wi-fi. Про це сьогодні нашій репортерці Оксані Святенко розповів спонсор цього проекту, депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. На сьогодні безпровідний інтернет є вже у 5 бібліотеках. У двох з них сьогодні Сергій Кудлаєнко побував особисто. Там була й наша знімальна група. Оксана Святенко продовжує тему.
Це центральна міська бібліотека імені Бевза. Тут вже майже місяць працює wi-fi. Це перше місце, з якого почали встановлювати безпровідний інтернет по бібліотеках міста.
Ось у нас перед вами, ви бачите, стоїть роутер, який дає можливість користуватися по всій нашій бібліотеці в будь-якому місці, зручному для читача доступом wi-fi.
У нас завдання покрити всю бібліотечну мережу нашого міста. В принципі, вже все обладнання закуплено. Це ми вас установили першим, в дитячій, в 13-й, на Коцюбинського і на Свердлова. Це там, де я був особисто і куди ми заходили. А зараз ми тут провіримо, до речі, ще.
Зараз ми провіримо нашу адресу.
Тому що, ну, все є, знаходиться.
Покриття.
Library 0. Англійський. Все, треба ввести пароль. І зразу починає працювати. Ну, все, супер.
Самі перші у нас були хлопці легкі на почин, то вони приходили вже з своїми смартфонами і користувалися.
Як реагували?
Ну, звичайно, із задоволенням. Це для них якби теж приємно і несподівано, що бібліотека от має такий доступ. Не тільки самий звичайний такий провідний інтернет.
Бібліотекам це дає збільшення відвідувань, тому що це розкриває і розширює спектр послуг, ті, які можуть бібліотеки надавати своїм користувачам. Наприклад, як відправити електронну почту, знати якісь там новини і потрібну інформацію для роботи, бізнесу, для навчання.
Якщо брати для прикладу бібліотеку, в якій ми сьогодні знаходимося, читальна зала надзвичайно велика, тобто доступна, комфортна для дітей, але всього встановлено 4 комп'ютери. 4 комп'ютери, тобто якщо людина прийшла і не має можливості сісти за комп'ютер, тому що там зайнята, вона буде вимушена чи прийти пізніше, а скоріше всього вона взагалі піде шукати інше джерело, де можна буде знайти ту необхідну інформацію. А принаймні, коли вже буде система wi-fi, якщо у кого є електронні пристрої, вони сьогодні можуть прийти в будь-який зручний для себе час, присісти, опрацювати, підготуватися. І, в принципі, я вважаю, що все ж таки це повинно надати можливість нашим мешканцям міста, всім бажаючим повернутися саме в бібліотечну мережу.
А це читальна зала Центральної дитячої бібліотеки. Wi-Fi тут провели близько тижня тому.
Я прийшла зі своїм ноутбуком в бібліотеку, яку я дуже люблю. Підключилася до Wi-Fi без проблем. Тепер читаю.
Сьогодні такий проміжутковий був об'їзд для того, щоб переконатися, чи дійсно все влаштовує, чи дійсно воно працює, чи дійсно збільшився якийсь інтерес людей, які приходять саме до бібліотеки. Тобто, щоб проаналізувати, чи в правильному русі ми йдемо.